Стипендії за досягнення. 11 березня відбулося урочисте вручення сертифікатів. В залі зібралися спортсмени, тренери, учні, вчителі та діячі культури. Всі вони демонстрували високі результати в своїй діяльності протягом 2024 року. За це отримують стипендії Південнівської міської ради.
Взагалі всі роки складні спортивні. Цей рік я змагався зі старшим роком, тобто діти були 8-го, 9-го, я 9-го року, було трішки складніше, але все ж таки справився і все можна зробити, якщо хочеш.
Яке місце посів?
Я здобував багато місць, їздили на багато чемпіонатів. На жаль, цього року не було золота, було більше бронзи, було срібло, але що маю.
Володимир Козарчук – тренер з вільної боротьби. Стипендіатом міської ради став вперше та разом із двома своїми вихованцями. Каже, наразі власну спортивну кар'єру призупинив, адже увесь час присвячує роботі з дітьми.
Є, ну, дуже великі перспективи у наших спортсменів, навіть незважаючи на те, що зараз відбувається в нашій державі. Ось ми дуже раді тому, що маємо можливість займатися, тренувати, навчати дітей. Звісно, у нас є головна ціль – це олімпійські чемпіони, ось, учасники Олімпійських ігор, але саме головне у діяльності тренера – це насамперед, щоб дитина була людиною. Ось, тому що це саме головне в нашому житті. Там не якісь там досягнення, так, це дуже добре, але саме найголовніше, щоб діти були людьми. Ось, і тому ми намагаємося це в них виховувати.
Спортивна спільнота зазнала тяжкої втрати. На початку березня в 47 років загинув тренер з веслування Сергій Мальков. Його життя обірвав нещасний випадок. Сергій Андрійович мав бути присутнім на врученні сертифікатів, адже був стипендіатом. Сертифікат наставника під час заходу отримав його вихованець Олександр Леонов.
Сергій Андрійович був прекрасним тренером. Насправді неможливо розповісти, бо словами це не передати. Він зробив велику працю, вклав душу багатьох спортсменів. Ось, ну, видно, зараз я стою тут. Він дуже багато часу вкладав і матеріально завжди допомагав. Це насправді складно розказати, що він зробив, але приємно, що він докладав зусилля і час.
Минулого року з міського бюджету на стипендії було виділено 750 тисяч гривень для 28 номінантів. Цьогоріч визначено 32 стипендіата, тож фінансування збільшили до 840 тисяч гривень. Представники освіти та культури отримують по 2 тисячі гривень на місяць, спортсмени та тренери в залежності від рівня досягнень – 2,5 або 3 тисячі гривень. Наймасовіша категорія – спортивна. З 32 номінантів 19 – спортсмени та тренери.
Дуже багато було досягнень, і коли ми почали збирати заявки на кандидатів, на стипендіатів, побачили, що такі досягнення, що ми не можемо, важко буде обрати, і щоб нікого не ображати, вирішили трошки збільшити кількість номінантів саме в спортсменах до 18 років, бо вони найактивні зараз, ще вони тут на місцях, це і спортивна школа, і гандбольна школа, і команда «Хімік». Тобто, в принципі, достатньо були результати, тоді вирішили збільшити кількість.
Під час заходу особливу відзнаку отримала Тетяна Козарезнюк, завідувачка Сичавської сільської бібліотеки, нагороджена обласною стипендією як ветеранка освітньої роботи. Більше відео та інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».